Экскурсовод ты, конечно, сумасшедший.
Ну, який є. Поїхали. Поки всі їдуть на шипіти термальні води, ми пірнули в бетонну історію. Знайомтесь, це лінія Арпада. Це не підвал, це найбільший збережений бункер Другої світової війни в Україні, який будувався майже 5 років з 39 по 44. Його глибина сягає 50 метрів, а товщина стін – метр бетону. Уявіть, зараз розвідано всього ніж 800 метрів всіх тунелів бункера, в одному з яких представлені цікаві речі з тих часів. Більшу частину, на жаль, вже розграбовано, але щось цікаве залишилось. Наприклад, струмок, який тече прямо зі стіни. Не спа, звісно, але атмосферно. Я відносилась доволі критично до цього місця, але коли заходиш всередину, думка змінюється. Холодно, моторошно, історично, усе як треба. До речі, про холод. При вході можна взяти куртку, але краще мати свої теплі речі. Дорослий квиток 200, дитячий 100. Локація: село Верхня Грабівниця, Закарпаття. Рекомендаціон, якщо не ловите панічку в закритих приміщеннях. До речі, тут проводять моторошні квести без світла. Тут я точно пас, а ви дивіться.